Які ваші враження від сьогоднішнього матчу? Західноукраїнське дербі. Що вдалося, що не вдалося, чи задоволені результатом?
Розпочався новий сезон, перша гра. Дуже висока відповідальність як у Прикарпаття, так і у, у Буковини. Тому обидві команди, я вважаю, показали достойний футбол. Було дуже спекотно, але рухались футболісти в високому темпі. Перший тайм був, на мою думку, равний. У другому ми забили гол. Гра нам вдавалась. От. Но позиційна ошибка у своєму штрафному майданчику привела до того, що Прикарпаття зрівняла рахунок і гра закінчилась один один.
Закономірний, на вашу думку, результат?
Дуже сложно сказати, тому що нужно матч подивитися. Так, перше враження, я рахую, якщо ми ставимо серйозні амбітні цілі і ведемо в рахунку, то повинні доводити гру до перемоги.
Чи далося взнаки, що це був перший матч чемпіонату, другий офіційний, у вас абсолютно нова команда, ви новий тренер, ви набирали цих гравців, є таке поняття, команда вкатується в сезон. Як вам вдається? Потрошки, на якій передачі, скажімо так, якщо брати машину?
Да, дійсно так, команда змінилася. Ми на зборах провели дуже много спарингів, ну це одне, а офіційні ігри – це зовсім, зовсім інша реч. Тому дійсно я знайомлюсь з нашими гравцями, як вони можуть витерпіти напруження, повишену відповідальність. Тому більшістю своїх гравців я задоволений.
Тобто десь на третій, на четвертій передачі поки що є.
Поки що так.
Як вам жереб? Тому що в понеділок був жереб, і знову ж таки два матчі, і знову ж таки Івано-Франківськ. І дві команди першої ліги. Як розцінили в клубі і як будете готуватися до понеділка?
Готуватися будемо в звичайному режимі. Івано-Франківськ дуже гарне місто, тому ми з задоволенням сюди приїдемо ще.
Поки що про кубковий матч не будемо говорити, але якісь завдання загалом на сезон перед командою вже поставлені?
Ми рухаємося від кожної гри до наступної. Задача вигравати, а там подивимося.
Ну, вас називають вашу команду одним з фаворитів першої ліги.
І вас називають.
Тоді дякуємо і до зустрічі в понеділок.